Парламент України розгляне проект закону про державний бюджет України на наступний рік у першому читанні найближчим часом. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Йде на нашу перемогу. І тому я дуже хотів би, щоб ми сподіваюся, що вони дослухаються до цього.
Він закликав народних депутатів усіх фракцій та груп конструктивно підійти до розгляду найважливішого фінансового документа, забути про популізм і спекуляції і не малювати ті статті видатків, які не підкріплені доходами.
Сьогодні для цього, очевидно, а не час. Сьогодні час виключно для збалансованого бюджету. І я дуже хочу, щоб цей бюджет найближчим часом став бюджетом перемоги. І тому все, що Україна отримує, вона витрачає на нашу перемогу. Я просто хочу, щоб кожен депутат, який буде тиснути кнопку в залі, в сесійному залі Верховної Ради України, був сповнений усвідомлення того, що тільки так воно може бути і ніяк інакше.
Все, що заробляє Україна, спрямовується на сектор безпеки і оборони. Водночас соціальна сфера, медицина та культура оплачуються із видатків, які країна запозичує.
Всі внутрішні запозичення там по Б Д П, все йде на сектор безпеки.
Тож народна депутатка Євгенія Кравчук наголосила на важливості ухвалення наступного пакету допомоги Конгресом С Ш А та окреслила завдання перед вітчизняним парламентом.
Дуже важливо, щоб Верховна Рада виконала усі структурні маяки для е, макрофінансової допомоги з боку Європейського Союзу і Ем Ве Ф. Мова йде і про е, уже фіналізацію закону про е, електронне декларування після пропозиції президента, законодавство по відмиванню, протидії відмиванню коштів і там завершення необхідних законів там по судовій реформі. Тому у парламенту велика робота, ну, звичайно, що і велика робота у схваленні бюджету.
Народний депутат Павло Бакунець повідомив, що з кошторису на наступний рік гроші на потреби Сил оборони України, зокрема, будуть спрямовані на виробництво власної зброї та безпілотників. Йдеться про суму майже один і сім трильйони гривень.
Важливо є також те, що в тому бюджеті є закладено збільшення витрат для ветеранів, для реабілітації ветеранів, для реабілітації не лише військовослужбовця, який, на жаль, через війну отримав поранення, а також і для всіх їх сімей, щоб вони більше провели часу з своїми дітьми, з родинами. Тобто великий акцент є на номер один – боєприпаси, виготовлення зброї в нашій країні, номер два – на ветеранів і на реабілітацію.
Відбулося перше спільне засідання двох комітетів із питань енергетики та житлово-комунальних послуг українського парламенту та комітету з питань промисловості, досліджень та енергетики європейського.
Have the opportunity, uh, colleagues from the Ukrainian Parliament, and to hear recent developments in Ukraine in connection with the Russian invasion of Ukraine.
Сьогодні у нас є можливість обговорити з колегами із українського парламенту і почути їх думку щодо останніх подій в Україні в зв'язку з російською агресією проти України.
We can also discuss issues of joint interest as security of energy Безпека енергопостачання, інтеграція енергетичних ринків і виклики, які енергетична політика України стикаються стосовно адаптації України до європейського законодавства і, звісно, майбутні спільні плани.
Ми так само можемо обговорити питання спільного інтересу, Integration of energy markets, and challenges of Ukraine's energy policy concerning adaptation of Ukraine to European legislation. And of course, future common plans, as I understood from the minister.
Члени Європейського парламенту, представники найчисельніших політичних партій провідних європейських країн, соціал-демократи, партії «Зелені» та інші висловлювали своє захоплення мужністю та стійкістю українського народу в боротьбі з агресором, водночас пропонували всебічну підтримку України.
Одним із ключових пріоритетів нашого комітету є питання адаптації нашого законодавства до е, права Європейського Союзу в енергетичній сфері. І тут разом з урядом ми працюємо над питаннями декарбонізації, енергоефективності, диверсифікації джерел постачання та подальшої поглибленої інтеграції з енергосистемою Євросоюзу.
За словами Андрія Геруса, є велика ймовірність того, що Росія буде атакувати важливі об'єкти критичної інфраструктури ракетами та дронами, зокрема й енергетичні. А відтак виникатиме потреба в імпорті електроенергії з Європейського Союзу, яку обговорили учасники спільного засідання комітетів. Голова комітету з питань інтеграції України до Є С виступила на засіданні голів КОСАК у Мадриді. Іванна Климпуш-Цинцадзе подякувала європейським колегам за військову, гуманітарну, економічну та політичну підтримку, а також висловила вдячність іспанському головуванню у Раді Є С за пріоритизацію українського питання в порядку денному Євросоюзу. Політикиня закликала європейських колег не звикати до війни і не думати, що вся допомога, яку вже треба було надати, надана.
Очікування від контрнаступу України злетіли до небес, так, ніби ми живемо у голлівудському кіно. Ми не живемо в голлівудському кіно, ми живемо у жахливій реальності, в якій щодня намагаємось вижити. Час запитати себе, чи все зроблено для України, щоб допомогти перемозі.
Іванна Климпуш-Цинцадзе також наголосила, що від приєднання України до Європейського Союзу виграє не лише Україна, а й уся Європа, бо це зробить її сильнішою військово, економічно та культурно. Національна соціальна сфера служби України почала проводити перевірки фактичного місця проживання внутрішньо переміщених осіб, які отримують від держави допомогу на проживання. Про це на сайті Верховної Ради інформує Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Відповідна процедура була регулярною до початку пандемії ковід дев'ятнадцять та повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. За даними Нацсоцслужби, у разі відсутності під час перевірки, про яку буде повідомлено за два дні, людині потрібно протягом двох тижнів звернутися до органу соціального захисту населення для проходження ідентифікації. Якщо отримувач протягом тридцяти календарних днів не звернувся, виплата допомоги на проживання тимчасово припиниться з наступного місяця.